Кожна вентиляційна установка від виробника Komfovent має вбудовану сучасну ефективну систему керування з доступом до мережі інтернет. Тобто оці всі контролери, які вбудовані в вентиляційних установках, це ми зараз розглядаємо побутового типу, мають вбудовану систему автоматики. Не потрібно нічого додатково е, встановлювати. Все, що необхідно, вбудовано виробником. Та за систему керування та за сам контролер несе відповідальність виробник Komfovent. Ну і звісно, такі от панелі керування теж виробляє виробник Komfovent. Все передбачено, не потрібно нічого додатково встановлювати. Це шість М, це побутові вентиляційні установки. Ще є С вісім, це більш спрощена, С вісім, це, це що? Це шість М, це розширені можливості у контролера. С вісім це більш спрощені можливості у керуванні вентиляційною установкою. В наступному відео покажу це п'ятий контролер.